Так, друзі, усім привіт! З вами я, Ярослав Ясинський, і це подкаст «Оратор не трактор». Але сьогодні я не в форматі подкасту, а в форматі відео з вами. І сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як стати впевненим за 10 секунд. Справді можна, але є нюанси. І я сьогодні навіть розкажу не один спосіб, а цілих три способи, як стати впевненим за 10 секунд. Отже, поїхали. Починаємо ми з того, що перший спосіб – це скопіювати повністю поведінку впевненої людини. От ви бачите, як веде себе впевнена людина, і ви просто копіюєте все, що робить ця людина. І так, як вона робить? Навіть стараєтесь уявити собі, намагаєтесь уявити собі, що ви це і є та людина. Тобто подивіться на світ очима цієї людини. Чому саме ця людина так себе поводить? Увійдіть в цей стан, ніби ви і є ця людина, яка впевнено себе поводить. І спитайте себе, чому саме вона, ця людина, так себе поводить? Як вона робить певні дії, як вона рухається, ця людина, ця персона, яку ви вважаєте впевненою, яку ви бачите як впевнену. І, можливо, ви не бачили або не звертали уваги на таких людей. Можливо, ви в житті пам'ятаєте, коли ви себе відчували впевнено. Так само можна згадати цей стан і згадати, як саме ви говорили, як ви рухались, як ви щось робили. І оцей блок пам'яті, який у вас є в голові, він вам поверне цей стан в момент, коли ви його згадаєте в деталях. В деталях згадуєте, і він автоматично, цей стан, може трошки почати з'являтись в вашому тілі, у відчуттях. І ви станете більш впевнені дуже швидко. Можна також уявляти більш детально якраз поведінку впевненої людини, ніби ви і є та людина. І ви так себе поводите. Тобто ви ніби ось той або ось та, яка впевнена, або який впевнений. І спитайте себе, аргументуйте собі, а чому саме я впевнений? От чому саме я можу бути впевненим? Чому я можу поводити себе впевнено? Коли ви себе питаєте, аргументуєте собі відповідями, у вас є підкріплення. І оце підкріплення – це є фундамент для цієї поведінки. Тому що якщо ви просто будете копіювати зовнішньо оцю поведінку впевнено, будь-який момент може вибити вас з цього стану. Якщо у вас немає внутрішньої аргументації цієї впевненості, ви маєте мати відповіді, чому саме я можу бути впевненим або впевненою. Другий момент, другий спосіб. Дуже швидко стати впевненим. Згадайте якусь ситуацію. У мене, наприклад, були ситуації, коли потрібно було дуже швидко допомогти близькій людині з здоров'ям, тобто щось сталося. І ви в цей момент все забуваєте, вам не страшно виглядати якось не так, тому що ви знаєте, вам потрібно швидко викликати швидку або щось зробити, або відвести цю людину в лікарню. І ви тоді поводитесь дуже впевнено, тому що у вас змінились пріоритети. І пріоритети – це один з елементів, який якраз може вплинути на вашу впевненість. Якщо у вас є в житті щось дуже важливе, ваша якась надважлива місія, мета, і ви її хочете втілити, тобто ви справді відчуваєте внутрішнє, що це найважливіше зараз, в цей момент. Все інше йде на другий план. Ви не будете переживати за щось неважливе, ви будете думати, заради чого я це роблю, і ви будете дуже впевнено діяти. Ви дуже впевнено можете діяти в певні моменти. Навіть найневпевненіші люди, які бояться всього, деколи, коли дуже потрібно, вони включають цю впевненість. Ви можете її включити свідомо і обрати собі якусь мету, надзвичайно важливу мету, заради якої ви все робите. І все інше вже втрачає таку вагу в вашому житті. І ви вже не так сильно реагуєте на це. І є ще третій момент, який я також собі зберіг, записав, зараз я його згадаю, ось він. У мене була ситуація. У мене була ситуація з моєю клієнткою одного разу на моєму тренінгу, де дівчина казала: я не впевнена. Я взагалі не впевнена, я не можу виступати публічно, Ярослав, вибач, я не можу. Я кажу: окей, скажи мені, ти справді не можеш? Вона така: так, я не можу. Я кажу: та ні, ти можеш. Вона така: ні, я не можу. Я кажу: ти можеш. Ні, я не можу, вона мені каже, ще голосніше, ще гучніше, ще чіткіше. Я їй кажу: ну, ти точно впевнена, що ти не можеш? Вона каже: так, я впевнена, що я не можу, я не впевнена. І засміялась в цей момент, тому що вона зрозуміла, що вона дуже впевнено мені казала, що вона не впевнена. Ми завжди впевнені. Це висновок, який я зробив з тієї розмови. Ми завжди впевнені. Питання, в чому ми впевнені, і ми впевнені більше в тому, що ми не можемо, чи в тому, що ми можемо. Ви просто оберіть і знайте, в чому ви впевнені. Ви завжди впевнені. І просто ви можете собі сказати правду. Я чітко впевнений в тому, що я отут не впевнений або не впевнена. І тоді ви здобудете стан впевненості в тому, що ви не впевнені. Але цей стан вже буде впевненим. <laughs> І, можливо, цей стан змінить якраз вашу поведінку, і ви чітко будете вивчати те, що ви маєте зробити, як це зробити. Це стане вам більш ясним, що ви хочете, як ви хочете зробити, десь щось сказати, виступити або подзвонити комусь. І це вирішить питання з впевненістю вже швидше, набагато швидше. Якщо вам цікава ця тема і якщо ви хочете більш глибоко розібратись в цій темі, я пропоную вам відвідати мій майстер-клас, якраз на якому ми розбираємо глибоко основи впевненості, 10 елементів, які дають вам якраз фундамент впевненості в будь-яких ситуаціях, поведінці в житті, і ви зможете стійко себе захищати, захищати свої інтереси і те, що ви хочете в цьому житті зробити, а також це базове відчуття, яке потрібно для будь-яких ситуацій. Якщо вам це цікаво, тоді переходьте за посиланням під цим відео. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисною і побачимось в нових відео. Побачимось або почуємось.